Всім привіт! Доброго дня, друзі! В цьому відео буду пекти хліб білий бездріжджовий на заквасці. Точніше, відео буде одне, але починаємо готувати хліб з вечора. Ось зараз вечір, і зараз ми з вами будемо робити опару для того, щоб завтра вже можна було його спекти. Багато хто зацікавився рецептом цього хліба, але також просили мене показати, як я роблю закваску. Зацікавилась я також, як самі можна вивести цю закваску, тож буду цим займатися, але виводиться вона впродовж двох тижнів, тому що спочатку потрібно вивести ржану житню закваску, а потім вже на основі житньої виводити білу ось таку. Бачите, вона така з пухирцями, дуже гарна. Житню закваску обов'язково потрібно використовувати, коли робиш білу, тому що в ній багато дріжджів, які потім переробляє біле борошно і виходить закваска для білого хліба. З самого білого борошна закваску не роблять. Але не хвилюйтесь, це вийде у нас саме біла закваска, тому що в процесі житня закваска вона просто поступово зникне, так як мікроорганізми, які будуть бродити саме з білого борошна, вони просто перероблять цю житню закваску і все. І вийде ось така біла закваска для білого хліба. Так, починаємо з того, що я одразу ставлю мисочку на ваги і буду відмірювати. Я роблю одразу подвійну порцію, але вам пропишу рецепт на одну порцію, на одну буханочку. Так, для однієї порції знадобиться п'ятдесят грамів закваски. Я одразу виливаю сюди в мисочку. Намагаюсь робити все точно по рецепту. Так, все є. Додаємо сюди п'ятдесят грамів води, звичайна вода кімнатної температури. Також додаємо цільнозернове борошно тридцять грамів. У мене ось таке. Тут в Польщі я ось таке придбала. Я думаю, що в Україні також не проблема його придбати. Висипаю сюди і гарно перемішую. І також додаємо двадцять п'ять грамів звичайного пшеничного борошна. Все, в принципі, це ми вже і приготували закваску. Тепер я її накрию плівочкою або пакетиком, ще накрию рушничком і поставлю в найтепліше місце в своєму будинку. Якщо у вас є опалення, можна поставити біля батареї, або якщо у вас просто скрізь в будинку тепло, то ставити на кухні і залишаємо цю закваску до завтрашнього ранку. Завтра зранку продовжимо нею займатися. Так, і ось такої густини у нас виходить опара.
І також, що зараз потрібно буде зробити, якщо ви бажаєте додати якісь насіння, можна додати кунжут, можна додати насіння льону. Я ось люблю додавати насіння льону, я його заздалегідь замочую, також ось зараз ввечері. Тому що раніше сипала сухим, мені подобається більше, коли воно замочене, вони, воно тоді стає досить м'якеньке. То беру на одну порцію хліба тридцять грамів насіння льону і заливаю п'ятдесятьма грамами водички. Залишаю тут на столі на ніч. Так, і обов'язково, коли ми взяли якусь частину закваски для хлібу, обов'язково потрібно підкормити ту, яка залишилась. І я візьму сто п'ятдесят-двісті грамів води, виливаю сюди в закваску і додаю пшеничне борошно, додаю, щоб закваска получилася така досить густа. Зараз я буду додавати і покажу, якої консистенції повинна вона получитися. Залишаємо після того, як ми зараз все поєднаємо, залишаємо баночку з закваскою на годину на столі, а потім прибираємо до холодильника. Я роблю досить багато закваски, тому що на наступний раз я також буду використовувати подвійну порцію. Якщо вам так багато закваски не потрібно, ви можете просто додати водички сто грамів, наприклад, або п'ятдесят грамів. І ось така по густині повинна получитися закваска. Все, тепер я її залишаю, щоб вона гарно перебродила. Вона вже, бачите, така тягуча, начебто сюди додані дріжджі, але дріжджів тут немає. Я зберігаю в баночці в холодильнику і на кришечці зробила ось такий отвір. Так, пройшла ніч і будемо зараз далі займатися приготуванням хлібу. Ось так виглядає закваска. Бачите, вона така пухирчаста, дуже-дуже пухнаста і на запах начебто дріжджова опара. Гарно піднялася і зараз покажу вам, як виглядає закваска, ту, яку ми вчора підкормили. Бачите, вона майже повністю заповнила собою баночку. І ось така вона всередині. Піниться, і це гарно. Получається, вона дуже активна. Зберігаю зараз її в холодильнику до наступного випікання хлібу. І сюди ми додаємо в опару в нашу двісті п'ятдесят грамів звичайної води кімнатної температури. Я додаю так багато, нагадую, тому що я роблю подвійну порцію. Гарно вимішуємо і одразу висипаємо сюди насіння льону.
Також гарно перемішуємо. Цукор зараз не додаємо. Цукор я, в принципі, не додаю сюди в цей хліб, а сіль будемо додавати трішечки пізніше. І беремо борошно, яким ви, звичайно, користуєтесь. Я кожного разу беру інше, яке придбаю, на такому борошні хліб і випікаю. На одну порцію потрібно чотириста сорок — чотириста п'ятдесят грамів борошна. Я взяла подвійну порцію, висипаємо одразу все і гарно перемішуємо. Спочатку перемішую ложечкою, потім буду вимішувати руками. Так, підготувала тісто. Взяла я ще, може, грамів десять борошна. Буквально воно залишається трішки липуче, але не сильно. Бачите, ось я доторкаюсь, рука, в принципі, чиста. І тепер наливаю на руки олійку. В мисочку також олійку наливаю. Можна взяти іншу мисочку, але я залишаю в цій. Отак трішечки в кубку його збираємо і залишаємо, складаю в мисочку і залишаю на півгодинки. Через півгодинки ми будемо додавати сюди сіль. Через півгодини відкриваємо тісто, додаємо вісім грамів солі, просто отак зверху розсипаємо. Я взяла більше, тому що, нагадую, в мене тут дві порції. І буквально п'ять грамів водички. Також збризкуємо і гарно вимішуємо тісто, щоб вся сіль рівномірно розподілилася. Тісто вже почало підходити, почало працювати, воно взагалі не липне до рук, подивіться, яке воно гладеньке. І зараз гарненько хвилин п'ять його вимішуємо. Гарно поєднали сіль з тістом, тепер так трішечки під низ нерівні краї загортаємо, його вирівнюємо, кладемо знову в цю мисочку, накриваємо плівкою і накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці. Я залишу просто на кухні на п'ятдесят хвилин. Через п'ятдесят хвилин я буду його розтягувати. Покажу, як це зробити, і потім ще три рази з інтервалом п'ятдесят хвилин потрібно буде вам також це тісто розтягнути. Пройшло п'ятдесят хвилин, і зараз ми вперше будемо розтягувати наше тісто. Знімаємо все, воно вже трішечки піднялося, стало, стало таке пухкеньке. Тепер беремо, розчищаємо поверхню, можна покласти килимок для розкатки, якщо є. Я не буду класти, я просто ось так беру, змащую стіл олією, ну стіл чистий, обов'язково, зрозуміло. Також трішечки олії на руки. Зараз я вам покажу, як розтягуємо, і будемо робити так три рази з інтервалом п'ятдесят хвилин. Кладемо ось так наше тісто і починаємо його розтягувати в різні боки. Починаючи з середини, ось так трішечки припіднімаємо його, намагаємось його не розірвати обов'язково і робимо максимально великий прямокутник або квадрат. Розтягуємо, наскільки вам дозволить тісто.
З серединки також, тут начебто такий горбочок залишився, а я сюди руку запускаю і ось так розтягую. При цій процедурі хліб потім виходить з великими пухирцями, він дуже-дуже легенький, гарно засвоюється організмом і, в принципі, він виходить досить корисний. Якщо казати вже про користь хліба, то такий хліб корисний. Розтягуємо максимально великий квадрат, ось таким чином. Можна розтягнути його досить тоненько, бачите? Ось так, воно навіть майже світиться. Так, розтягнули. Тепер беремо і складаємо половинку до середини, один бік, і цим, цією стороною накриваємо. Ось так. Тепер складаємо до середини поперек і тут також таким самим чином. Беремо ту саму мисочку, можна трішечки змащувати її олією, якщо потрібно. Все робимо дуже охайно, так потихеньку, не поспішаючи. Закруглюємо хлібчик також донизу і вкладаємо на місце. Це займає буквально дві хвилинки. Ну так, потрібно мати такий день, коли ви зможете виділити три рази по п'ятдесят хвилин для того, щоб розтягнути хліб. Це можна зробити, наприклад, в один вихідний день, в суботу або в неділю, і спекти два або більше хлібу, щоб вам вистачило на тиждень. Хліб такий гарно зберігається в мене просто в шкафу, там де крупи, можна покласти в холодильник, можна покласти в морозильну камеру. Також після морозилки він залишається дуже смачний, хрумкий і такий пористий. Після того, як розтягнули тісто три рази, ось так воно виглядає. Бачите, з'явились ось такі пухирці. Це пухирці повітря, тісто збільшилось в об'ємі, і зараз ми будемо робити останнє формування. Обережно висипаємо його на стіл. Розрізаю на дві частини, тому що в мене тут дві порції, як я вже вам сказала. Трішечки олійки можна взяти на руки. І тепер будемо ще раз розтягувати кожен шматочок, але не дуже сильно.
Ось так, зовсім трохи розтягнемо, намагаємось зробити так, щоб пухирці повітря залишилися. Тепер складуємо, тепер складаємо до середини цей і цей край і будемо скручувати равлика. Досить щільно скручуємо наше тісто. Ось таким чином. І тепер гарно-гарно його защипаємо і з усіх боків, і також зверху. Ось так. Перевертаємо і тепер трішечки його сформуємо. Беремо ось так під низ і підтягуємо його, щоб зробити рівний-рівний зверху кружечок. Обережно, щоб зверху воно не порвалося, і ось так його формуємо. І тоді воно виходить зверху досить гладеньке, і потім получиться в нас дуже гарна корочка зверху. Тепер беремо будь-яку форму, ну я вже дещо заказала для випічки хлібу, прийде мені з сайту Тему, я вам потім покажу. Корзинки заказала, лезо для надрізання, але поки що користуюсь тим, що є. Взяла ось такий друшлячок і ось просто такий судочок, вкрила е, такими шапочками, які використовують перукарі або манікюрша, це мені дівчинка е, наша дала. І тепер беру і цю шапочку гарно притрушу борошном. Рясно-рясно. І тут, і тут так само. І тепер кладемо в цю форму нашу заготівочку, але кладемо ось цією рівненькою гладенькою стороною донизу. Ось так. Тут підрівняли, якщо десь щось потрібно склеїти. Можна також трішечки притрусити борошном. Накриваємо рушничком, гарно склеюємо, щоб потім не розійшлося в нас це тісто. Ось так підрівняю ще трішечки. Так. Накриваю рушничком і ставлю в тепле місце. Це я цей хліб буду випікати ось зараз. Якщо ви плануєте випікати завтра, наприклад, хліб, через деякий час ви можете поставити його до холодильника, і це получиться, у вас буде холодна ферментація, так звана.
хліба. Я вам можу запропонувати таку схему, так сказати. Якщо ви хочете зробити такий хліб, але думаєте, що досить багато часу це займає. Наприклад, якщо ви працюєте зранку перед роботою, можна зробити опару. Опара робиться досить швидко, я вам показала. Потім прийшли після роботи, робимо розтягування до вечора, і на вечір ви ось так от підготовлюєте і ставите його в холодильник. І на наступний день перед роботою ви його випікаєте. Випікається він буквально сорок-п'ятдесят хвилин, недовго. І ось таким чином ви можете мати такий корисний і смачний хліб. Формую другу свою буханочку, так само, як першу, трішечки змочила руки олійкою. Так, скрутила і тепер гарно защіпую. Я буду обидва хліба випікати сьогодні, тому я їх залишаю на столі для того, щоб вони підійшли. Залишаємо підніматися, підходити хліб приблизно на дві годинки. Коли побачите, що він збільшився вдвічі в розмірах, тоді вже можна приступати до його випічки. Ну, але ми з вами ще зустрінемося, я вам покажу, що буду робити далі. Ось так через дві години виглядає мій хліб. Я його буду пекти в казані. Краще всього пекти в якійсь чугунній формі, чугунній кастрюлі. І такі кастрюлі є спеціально для випічки хліба, продаються. Вони з товстим дном. Но в мене такої немає, спеціально купляти не хочу, тому взяла казан. І зараз я його поставила нагрівати в духовку десь двадцять хвилин, нехай він нагрівається при двохсот двадцяти градусах. Якщо ви не будете пекти в казані, а вже ж можна пекти в будь-якій звичайній формі для хлібу, для торту і будь-якій іншій, навіть в сковорідці можна пекти. Тільки ви, коли ставите ось так, підходите, то ви не кладете в судочок, а одразу кладете в ту форму, в якій ви будете хліб випікати. Так, зараз беру, накриваю листочком пергаменту і обережно перевертаю хліб, знімаю. В принципі, непогано відділяється від цієї шапочки. Бачите, ось такий він виходить. Він же, в принципі, гарний, сформований. І зараз я його розріжу. Я поки що користуюсь звичайним ножем.
Зроблю надріз посередині глибиною, ну, десь сантиметр. Ось так. І також хочу ще спробувати, бачила, роблять надрізи ножицями. Просто ось такою ялиночкою з двох боків. Спробуємо з вами і подивимось. Я ще так не робила. Краще використовувати спеціальне лезо. Ну, я вже замовила, казала вам, покажу, коли прийде. І зараз буду обережно опускати свій хліб в казан, коли казан гарно нагріється. Ось такий казан я використовую, нагріваю його разом з кришкою. Потім, коли дістаємо, будьте дуже обережні. Можна взяти будь-яку глибоку кастрюлю, яку можна ставити в духовку. І тепер обережно опускаю хліб. О, гаряча кришка. І ставлю в духовку на двадцять хвилин з температурою двісті п'ятдесят градусів. Потім кришечку знімаю, ставлю при температурі двісті двадцять градусів ще на двадцять хвилин. І режим при цьому верх-низ. І ось такий хліб у мене получився. Зараз поставила другу буханочку випікатися, я одразу печу весь хліб. Ну, те, що надрізала ножицями, взагалі не видно, тому все ж таки роблю висновок, що потрібно нарізати спеціальним лезом. Ось так він хрумтить, ще гарячий. Ну, зараз розріжемо і подивимось. Цей хліб обов'язково потрібно залишити, щоб він дійшов, так сказати, але я хочу розрізати, зараз показати вам. Бачите, він ще парує, гарячий. Взагалі-то в такому стані його нарізати не можна. Ось такий він виходить. Згинається і знову набирає свою форму. Це показник того, що хліб дуже якісний. І ось такий хрумкий. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.